Підготовка до зими, іпотека та підтримка малого підприємництва. Ці та інші важливі для українців теми обговорили під час засідання уряду. Зокрема, мова йшла про стабільність фінансової системи та економіки країни під час війни.
Цього тижня Європарламент затвердив виділення п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги. Ем ве еф оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі один і чотири мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення п'ятисот мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на три мільярди євро від Є С, а також на підтримку С Ш А в розмірі чотирьох з половиною мільярдів доларів.
Своєю чергою уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». І лише за два місяці українці вже подали більше десяти тисяч заявок.
Далі ці кошти конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу. Стосовно додаткових програм стимулювання економіки, зокрема галузі будівництва, уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям.
Окрім того, не оминули й теми підготовки до найскладнішого в історії України опалювального сезону. За словами Дениса Шмигаля, пропрацьовують всі можливі сценарії, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою.